Перебої з електропостачанням зупинили рух тролейбусів у Хмельницькому. Чи вплинуло це на ваші плани?
Трошки вплинуло, але раз треба, значить треба. Тут немає ніякої другого виходу.
Взагалі ні, тому що мінімально користуюсь громадським транспортом. Ось і на альтернативу тролейбусам є звичайні автобуси, буси. Ось. Тому відсутність тролейбусів ніяк не впливає на мої плани.
На плани вплинуло багато чого, але при чому тут перебої зі світлом є перебої зі світлом, війна у нас.
Ні, не вплинуло, от ми пішки йдемо.
Ми зараз все розуміємо, що таке життя, але треба вистояти, все одно ми переможемо.
На мої це не вплинуло абсолютно, тому що я рухаюся або пішки, або на таксі, тому ніяк насправді. Можливо, для когось це і критично, але не для мене.
Я тролейбусами не їжджу. Так що дякую.
А яким транспортом користуєтесь?
Я користуюся маршрутками, автобусами. На мене не вплинуло.
Світ вплинув, світла нема постійно, дуже неудобно. А тролейбуси я ими не їжджу.
Перебої з електропостачанням зупинили рух тролейбусів у Хмельницькому. Чи вплинуло це на ваші плани?
Ні, не вплинули. На мої плани вже ніщо не може вплинути.